П'ятнадцята година. Раді, що ви знайшли час і доєднались до нас на п'ятнадцяту годину, як ми домовлялися після перерви. І я з радістю запрошую до слова Науменка Євгена Вікторовича, наукового співробітника Національного наукового природничого музею Національної академії наук України. Раді вітати вас в Запоріжжі на нашому заході. Дуже, дуже рада знайомству і е, сподіваюсь на плідну роботу. Дякую. Пане Євгене, ми вас не чуємо, будь ласка.
Да, вітаю, вітаю. Дуже дякую за запрошення. Вітаю всіх.
Угу.
І, по-перше, я хочу вам подякувати за зацікавленість в такій, ну, скажімо чесно, не, не найбільш популярній науці в, в сучасному світі, але е, я хочу просто нагадати вам одну просту річ, що, ну, мало хто над цим замислюється, що весь прогрес людської цивілізації насправді починався з того, що якась людина колись давно або не дуже давно знаходила якийсь камінчик під ногами або не під ногами і намагалася зрозуміти, що з цього камінчика можна корисне отримати. І таким чином знахідки, пошуки і обробка тих чи інших мінералів супроводжують всю історію людської цивілізації. Я так розумію, мене е, зорієнтували таким чином, щоб я вам трохи розповів, чому і як потрібно збирати мінерали. Чи правильно я розумію це?
Я думаю, що так, тому що, тому що попередні наші, попередні наші відео були направлені якраз на збирання першої колекції для тих, хто зацікавлений в темі геології.
Аго. Да? Добре, дивіться, значить, е, якщо ви збираєте якісь цікаві камінчики, в, в цьому колекціонуванні має бути певний сенс, це по-перше. По-друге, може бути декілька напрямків, і ці напрямки, вони трошки розрізняються, і чим серйозніше ви збираєте колекцію, тим серйозніше і більше вони можуть розрізнятися між собою. А, можна збирати мінерали або їх агрегати, можна збирати е, скам'янілості, тобто рештки якихось організмів, які вже давно вимерли, можна збирати гірські породи, е, це е, ну, гірські породи за певним виключенням не такі красиві, як кристали тих чи інших мінералів, але тим не менш таке колекціонування теж має право на життя.
Але а, треба розуміти, що в будь-якому колекціонуванні є певний сенс. І я, коли починав збирати мінерали приблизно в шестирічному віці, я просто зацікавився, ну, там, певними кольорами, там, оце був там червоненький е, якийсь камінчик, оце був чорний, оце був блискучий, оце був білий, все таке інше. Але е, з часом, і на, на це, ну, доволі багато часу потрібно було, я зрозумів, що в будь- за будь-яким зразочком, мінералом, гірською породою або, наприклад, е, скам'янілостю є певний пласт інформації. Тобто у вас м, колекціонування – це спосіб пізнання навколишнього світу. Але колекціонування тільки тоді стає таким способом пізнання, коли воно стає системним. Що мається на увазі? Коли ви щось десь знаходите, ви повинні розуміти або намагатися розуміти, бо у вас може бути недостатньо знань, це нормально, бо е, вчені – це такі люди, які вчаться все життя. Не, ну, неправильно розуміти, що якщо людина вчений, то він все, він навчився і він все вчений. Ну, тобто мета досягнута, це не так працює. Вчені вчаться все життя. Вчені тому і вчені, що вони весь час повинні пізнавати, відкривати щось нове. Але то таке. Е, коли ви, ви піднімаєте з землі якийсь камі-, камінець, ви повинні розуміти, що ви підняли і задля чого. Е, у будь-якого зразка, чи то мінералогічного, чи то петрографічного, тобто гірська. Е, у будь-якого зразка, чи то мінералогічного, чи то петрографічного, чи то е, е, палеонтологічного, тобто скам'янілості, яке, е, повинна бути так звана прив'язка. Що це таке? Прив'язка – це е, інформація про те, де було знайдено зразок. Що значить де? Тобто в ідеалі зразок повинен бути знайдений там, де він утворився. Тобто, умовно кажучи, якщо ви підібрали е, цікавий шматок мінералу на купу, е, на купі гальки при дорозі, а так інколи буває, то він ніякої інформації не несе. Ну, є таке у старих геологів, є таке слово субакіт. Що воно позначає? Воно позначає те, що мінерал, е, який знайдений, ну, місце знахідки якого невідомо, він згоден, він годиться тільки на те, щоб їм кинути в якогось собаку. Тому собаки. От, це перше. Друге, В, ну, відповідно, до кожного зразка, який ви знаходите, повинна бути етикетка, на якій повинно бути зазначено, що це таке і де воно було знайдено. З приводу того, що це таке, знову ж таки повторюся, що ви можете не знати, що це таке, і для того, щоб зрозуміти, що це таке, потрібно звертатися до певних профільних спеціалістів. Я колись чотирнадцятирічним хлопчиком назбирав колекцію скам'янілостей в, під, неподалік від села Заліщики, це була Тернопільщина. Я прийшов в музей, тут, де я зараз працюю, прийшов до е, людини, яка зараз є моїм начальником. От. І він мені приділив багато уваги, ми з ним розібралися з цією колекцією, і через багато років я цю колекцію в музей віддав. Там навіть так повторювалося двічі, це був перший раз, а ще був другий раз. Ну і тобто оцей весь, всю цю колекцію зібрану на двох локаціях, я віддав врешті-решт музей. Але е, я знав, е, по-перше, за допомогою профільного спеціаліста я знав, що це таке, а по-друге, від себе я знав, де я це знайшов. І тому така колекція має наукову цінність. Так? Тобто це певна дуже концентрована інформація. Е, така ж сама концентрована інформація міститься в будь-якому зразочку, в мінералі, в кристалі. Е, якщо, от, е, тобто для кожного зразка мінералу повинно бути написано, що це таке і де воно було знайдено. І е, я починав, коли починав колекціонувати, я ходив ще в гурточок, е, і ми їздили на деякі локації, я там збирав колекції мінералів і гірських порід, і я підписував. А потім, коли я вже був студентом, я щось лінувався з цього приводу робити подібні речі, і так неправильно. Е, і мене врятувала <laughs> тільки моя гарна зорова пам'ять, бо я досі пам'ятаю, де я що знайшов. А так працює не у всіх. О. А, значить, це такий момент дуже важливий. А, стосовно зразків мінералів і гірських порід, багато хто починає своє колекціонування з збирання того, що красиво. Тобто е, мінерал десь можна там знайти, якщо ви знаєте, куди їхати за ним і як шукати і де. Або можна купити на якихось виставках, або інколи на таких стихійних продажах. От, е, і, як правило, якщо це, наприклад, спеціалізована кам'яна виставка, де я доволі багато мінералів купив, е, люди знають, що вони продають і звідкіля це щось походить. Якщо це стихійні, якісь, умовно кажучи, ринки, на кшталт того, що в нас, наприклад, є біля станції метро Почайна, от, там люди, як правило, продають, взагалі не знаючи ні що, ні звідкіля. От, і там м- І там можна купити е, інколи дуже, ну, рідко, скажу зразу, але дуже несподівані і дуже рідкісні речі. У мене навіть не один раз така практика була. О. Але ну, я в якийсь момент зрозумів, що просто колекціонування як накопичення, воно в певний момент, е, ну, пропадає сенс у нього. Ну, просто от ти збираєш, а далі, а що би що? От що ти з цим далі будеш робити? І я тоді дійшов до того висновку, що будь-який, будь-яка колекція, будь-яка е, знахідка, будь-який предмет колекціонування, він повинен виконувати певну функцію. Функцію ось яку? По-перше, функцію наукову. За допомогою вивчення тих чи інших зразків можна описувати і відкривати нові, ну, якщо дуже повезе, мінерали, різновиди, е, або й описувати певні явища, які досі або не були описані, або були описані не так ґрунтовно, не так глибоко. От, тобто будь-який мінерал в ідеалі повинен, може стати предметом наукового вивчення. Це перша функція е, такої колекції. Друга функція такої колекції – це навчальна. От я колись давно-давно хлопчиком ходив в палац ще тоді піонерів, і ходив я на геологічний гурток. І ми їздили по всяким локаціям і збирали там щось, щось хтось знаходив. Але е, я потім стикнувся з таким цікавим моментом, що е, я в якийсь момент зрозумів, що я можу за допомогою тих мінералів, які я назбирав або накупував, я можу навчати. І я теж зробив гурточок якраз при природничому музеї, де я працюю, і зараз ті зразки, які я сюди передав, вони використовуються і ще мають навчальну функцію. Тобто я дітям розповідаю про якісь мінерали, якусь групу мінералів, а потім ми відкриваємо коробочку і дивимося, як це все виглядає. Причому, що важливо, от я в якийсь момент зрозумів, на деякі мінерали мало подивитися на вітрині, так як воно стоїть в музеї. Треба взяти в руки. Часто треба подивитися в лупу, тому що певні мінерали, вони часто бувають, ну, доволі маленькі. А от. Але це отаке е, відчуття, м, коли через руки саме проходять багато мінералів, воно значно більше додає досвіду і значно більше закріпляє в пам'яті е, зовнішній вигляд, е, питому вагу, форму кристалів і дуже багато візуальних ознак мінералів, які ми бачимо на власні очі.
І е, це друга функція е, колекції. Тобто, е, ну, е, я просто дійшов до такого рівня, коли я втратив сенс просто збирати, щоб збирати. Ну, воно, воно повинно якось працювати, воно повинно примножувати знання як в глибину, маючи на увазі це опис чогось нового, так і в ширину, тобто за допомогою зразків знання повинні розповсюджуватись. Розповсюджуватись серед молоді, серед, ну, серед професіоналів теж. Знову ж таки, в мене бували такі моменти, коли мої колеги старші, наприклад, питали в мене про якийсь мінерал, а чи нема в тебе там отакого мінералу? Я йому казав, або ні, або є. І тоді там я, наприклад, відщеплював якийсь шматочок кристалу на дослідження і комусь віддавав. Тобто це може працювати і так. От. Е, в якомусь, для якихось дітей, які в мене навчалися, це почало працювати ще й в тому напрямку, що вони почали робити власні дослідження. От, наприклад, дівчинка одна зацікавилася агатами з Рівненської області. І вона зробила е, е, власну роботу по агатах і подала її на Малу академію наук. Інша дівчинка зробила кристаломорфологічне дослідження деяких, деяких мінералів, до речі, з власної колекції, навіть не з моєї, а зі своєї власної, і подала теж на конкурс при Львівському університеті. От. Тобто це е, може працювати і повинно працювати отаким чином теж. От. Якось так.
Дуже вдячні. Цінні рекомендації для наших юних дослідників. Я впевнена, що багато хто знайшов для себе ті моменти, на що їм потрібно звернути увагу. І як ми зрозуміли, досить такий гарний потенціал дослідження не тільки на рівні учнівської молоді, а й в подальшому в студентському житті можна, в принципі, розвивати, розвивати. Наостанок, будь ласка, скажіть, як до вас завітати, і ті, хто у нас знаходяться в Києві, а можливо і ті, хто з інших областей, знайдуть час і до вас прийдуть. Скажіть, будь ласка, як можна потрапити до вас?
Значить, потрапити до, до нас можна доволі просто. Ви приходите, приїжджаєте в Київ, станція метро Театральна, трошки вище виходу зі станції метро знаходиться велика доволі будівля природничого музею. Ви заходите, і якщо вам потрібна екскурсія в будь-якому відділі, бо в нас декілька поверхів, ви можете замовити екскурсію там у різних екскурсоводів. Хтось водить, наприклад, по біологічному поверху, хтось по, ну, по зоологічному, точніше, хтось по ботанічному. Я, наприклад, вожу на геологічному поверсі екскурсії, я розповідаю саме про мінерали, якими я все життя займаюся. От. Е, зразу скажу, е, якщо ви хочете, щоб я вам провів екскурсію, Е, варто просто... М- Мені важко буде проводити екскурсію дитині, ну, наприклад, там шостий-п'ятий клас, бо важко втримувати увагу. Я намагаюся розповідати не просто суху академічну інформацію, а якісь там цікаві історії з, з відкриття мінералів, з їх обробки, з певними там людьми пов'язаннями. І я даю дуже багато інформації, тому я запрошую до себе на екскурсію дітей там рочків хоча б шістнадцяти. Чому? Тому що для того, щоб їм було цікаво, вони повинні мати хоч якісь маленькі базові знання, наприклад, з фізики і хімії. Тоді е, ну, буде цікавіше. От. Ми е, на занятті, на заняттях, ми, до речі, коли ми говоримо про мінерали, ми починаємо насправді то зі шкільної хімії, яку, як виявилось, діти знають доволі погано. Але я намагаюся давати певні системні знання, які прив'язані не тільки до світу мінералів як такого, а й до, до астрономії, до біології, навіть до медицини інколи. От. Тобто це велика, велика, велика система знання. От ми розмовляли, наприклад, про види хімічних зв'язків буквально вчора. І е, я розповідав, як цей вид хімічного зв'язку пов'язаний взагалі з е, можливістю виникнення і збереження життя на планеті Земля. Тобто, якщо б такого виду зв'язку не існувало хімічного, життя б на Землі ніколи б не виникнуло. Принаймні в його тому вигляді, в якому воно існує тут і зараз. У вигляді біл- білкових тіл.
Дуже дякуємо, це цікавезна тема. Мені здається, ті, хто будуть в Києві, обов'язково до вас завітають.